Відео підтвердження того, що ми справді в Брускинську. Сьогодні яке число? 9 листопада. Начальник. Озвучувати?
Ні.
Ні, не озвучувати.
Не озвучу. Просто начальник.
Просто начальник наш.
І троє відважних бойових хлопців.
Просто це побратимів. Так, я себе зніму. Що дійсно ми.
Це буде Україна.
Так, і телефон, дату покажи, щоб була достовірність.
На.
Середа, 9, 11, 15, 16. Населений пункт Брускинський.
Звільнено.
Звільнено.
28 бригада, Кисельовка, сільрада.
На швабру похож.
А?
О, у вас красивый флаг.
Да, дуже. Так. Это Херсонська область, Херсонський район, Чорнобаївська сільська рада.
Та хай там буде та хуйня, ти її просто зламаєшся.
28 бригада, слава Україні. І два паренька притісались до нас 58. <laughs> Як вони сюди попали, ми взагалі не знаємо.
Ми по дорозі їхали.